Чемпіон завоювати і сьогодні звитягу. Побачимо, чи це вдасться. У Електрону хороший підбір виконавців. Вся команда дебютує у сезоні дві тисячі двадцять. Попереду Закалюжний. Невдалий прийом. Москвін на Максима Хімчака. Той забивав у попередньому турі тричі. Зараз Хімчак пробиває один нуль! Максим відзначається на третій хвилині зустрічі, виводячи вперед саме Галицьку свіжину. У складі Галицької свіжини. Правда, не Михайло. Владислав Мудрик. Удар від Москвіна. Сейв. Відбір виконавців в цілому, як на мене, вимальовується у свіжини. Ця команда може претендувати на щось більше. Удар по центру. На добиванні Володимир Завище та ресторану «То є риба». Заворуха виконує передачу. Удар від Хімчака два нуль! Максим оформлює дубль. Два удари, два голи. Максим Хімчак. Ось чудова гра у виконанні Андрій Василь Зінич. Є можливість забивати у епізоді на Миколу Матляка. Асистував. Ця передача. Хімчак, передача. Любуська! Дуже довго зажовував цей м'яч. Хімчак стояв у статичному положенні. Ну і Богдану не пощастило. Москвін. Любуська! три нуль! Андрій забиває. Ось вітаємо з дебютом, з почином Андрія Любуську. Прекрасний гравець. Хороший. На Максима Хімчака, але не знаходить кращого бомбардира цього турніру. Сосницький! Денчик усе контролює. В турі завдяки стандартному положенню Москвін. Розхитав одного, поліз до іншого! Удар! Голу не буде місця! Хімчак влучив у поперечку. Але як же ж на Медведєва, коли його хлопці пропустили втретє, він скористався такою опцією. М'яч у грі. Сосницький! Удар Закалюжний, стійка! Який момент! Зворотньою передачею. Щербаков. Маркіян Трач. Вихід два в один. Потрібно забивати. Трач перемудрував. Антон Денчик був до... Закалюжний. На Сосницького. Чудова гра від Андрія у цьому епізоді. Сосницький! Гол! Ребезнюк забиває. три один. Електрон повертає інтригу. Ось Галицький свіжині. Руха Москвін. Хімчак. Перед ним Андрій Закалюжний. Хімчак. Падає Максим. Закалюжний допомагає собі руками. Чилійське вино. Москвін. Пробиває, забиває у цій ситуації Іван Москвін. Від поперечки м'яч влітає за спину. Ну і у другому матчі поспіль з того ж самого місця Іван Москвін.
Бере на себе ініціативу, буде розхитувати кількох суперників. Виконує передачу Ребезнюк у ближній кут. Назар сьогодні з Василем Зіничем. Тягне м'яч далі, пробиває, вийде із воріт Галаджун. М'яч на правому, м'яч на правому фланзі залишається у Електрон. Закалюжний удар! Денчук на висоті Маркіян. Ресторани, горище та Тоє риба. Житловий комплекс «Княжий хол» і спортивну платформу Вінерс Прохаб. Не було фолу. Палих. Загубили щойно Маркіяна Трача. Хімчак. Його удар! Браво! Макс оформлює хет-трик. п'ять один. Той праворуч. Максим Хімчак розхитав дуже легко Ребезнюка. Хімчак. Любусці покотив на дальню стійку, вийшов із... Ходили чутки, ну і в цілому була інформація. Після цієї атаки м'яч не вийшов. Маркіян Трач по центру воріт. Все контроль. Розіграш. Відпочиває Маркіян Трач. Закалюжний удар! Гол! Хомченко відзначається. Зігравши на добивання. Випередив Євгена Москвіна. Щербаков. Блокуватиме незабаром Богдана Хомченка. Удар середньої дистанції. Денчик перед собою. І атака через Щербакова. Той помиляється. Дмитро віддає м'яч суперникам. Потрібно зараз забивати удар Черпачков. Прийшов на допомогу. Зінич. Щербаков. Пробиває, забиває у цьому епізоді Дмитро. Врешті-решт йому це вдалося. шість два. Сосницький вихід навіть потрібно зараз забивати. Удар повз ворота. Сосницький вже відпочиває. Зінич. Максим Хімчак незабаром з'явиться. Москві удар під ближню стійку. Передач. Заверуха. Відбирає кулю в суперника. Хімчак! Головою забиває у цьому епізоді Максим. Зависнув у повітрі та оформ... Хороша атака лівим флангом Москвін в одиночку. Протягує м'яч далі, виконує передачу Мудрик. Положення на прямих ногах і не зачепився за м'яч. З рахунком сім два Галицька Свіжина переграє Електрон. Попереду адвокати проти Рух Фемелі. Не пропустіть.